Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, наскільки важлива заминка після тренування, в чому її суть та коли її виконувати. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Тут ми даємо цінні поради початківцям для тренування, щоб тренування приносили користь та задоволення. Рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати нас вподобайками та підписатися на наш канал. Окрім хорошої та якісної розминки, слід виконувати не менш важливу заминку. Як робити розминку перед тренуванням, ми знімали вже відео, яке ви можете переглянути у нас на каналі. Для того, щоб краще відновитися після тренування та плавно перевести свої м'язи, суглоби, дихальну та серцево-судинну систему з режиму тренування в звичний стан, нам потрібна заминка. Без заминки у вас може виникати дискомфорт у м'язах та постійна зажатість. Заминка буває активною та пасивною. Активна заминка – це повільний біг десять-п'ятнадцять хвилин чи навіть ходьба, щоб заспокоїти серце та нормалізувати пульс. Пасивну заминку, тобто розтяжку, ми виконуємо зразу після активної. М'язи працюють і стають коротшими, а постійна розтяжка допоможе уникнути надмірного напруження в них. Завдяки заминці ми запобігаємо утворенню травм та втоми, а постійна розтяжка допоможе покращити розтяг м'язевих волокон. Після того, коли ми заспокоїли серцеву та дихальну систему, ми переходимо до пасивної заминки. І тут ми будемо знімати напруження з м'язевих волокон та додамо еластичності м'язам. Зараз я вам покажу чотири вправи, які я рекомендую виконувати після бігової заминки. Перша вправа є прокатування спини. Руки кладемо на коліна, спину максимально округлюємо і робимо прокатування від тазу до шиї. Дивимося. Друга вправа називається розтяг задньої лінії стегна. Одна нога пряма, другу ногу складаємо під таз. Ця нога носок на себе. Стараємося тягнутися до стопи рівною спиною. Від двадцяти до тридцяти секунд на кожну ногу буде достатньо. Аналогічно виконуємо на другу ногу. Хто може себе взяти за носок, буде взагалі супер. Третя вправа на мобільність тазостегнового суглобу. Лягаємо на каремат, коліно скручуємо до себе, беремо себе різнойменною рукою, заводимо в одну сторону, протилежну лопатку стараємося не відривати від е, каремату. І аналогічно на другу ногу.
І остання вправа на розтяг грушеподібного м'язу. Повертаємося обличчям, обличчям до каремату. Одну ногу складаємо під корпус, друга нога пряма і стараємося е, піджати корпусом до ноги. Хто не відчуває натягу, можемо ускладнити це, завести ногу, більш перпендикулярний кут зробити до корпусу. На одну ногу і аналогічно на другу ногу. Ось ці чотири вправи я рекомендую виконувати після бігової заминки, яку ви зробили там після бігового навантаження п'ятнадцять, двадцять, десять хвилин бігу або навіть ходьби. Сьогодні ви дізналися, наскільки важлива заминка після бігу. Не лінуйтеся виконувати її, адже вона буде запобігати вашим травмам, ви будете краще відновлюватися, буде покращуватися стан ваших м'язевих волокон та покращиться ваш загальний стан. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримайте нас вподобайками та підпишіться на канал. І напишіть в коментарях, які відео ви б хотіли бачити ще у нас на каналі. Тренуйтеся регулярно, з користю для здоров'я і завтра не пожалієте.